Різні речі. Вага коробочки сімнадцять і двісті грам. Ціна чотири з половиною євро за один кілограм. І я вам покажу, що тут попадається. Ось така крутезна статуеточка, вона повністю цілесенька. Я так розумію, вона була нова. До когось вона прийшла і, можливо, або загубилася. Ну, щось в тому роді. Ось такий дуже крутезний обруч. Подивіться, всі е, ось ці бісеринки, вони на місці. Дуже гарно виглядає. Так, у нас тут є ще один ось такого плану обруч. Подивіться, який крутезний. Наступне. І є ось такий чорний. На якийсь карнавал дитячий. Так, футлярчик. У футлярчику ще якийсь футлярчик. Давайте відкриємо. Ух ти! Подивіться, яка тут штука. Попробую дістати. А тут ось такі окуляри. Бачите, на ніс поклали. І можете читати книжечку. Ставлю все назад. Ідемо далі. А далі у нас тут були годинник. Ось так, відкриваємо. І всередині у нас годинничок. Ззаду, я так розумію, він має бути на батарейці, але батарейки немає. Так. Далі це, мабуть, іде мікроскоп. Ось так він виглядає. Він тут е, весь цілесенький, був запакований, коробочка чуть-чуть помнулася, але всередині, я думаю, все на місці. Так, наступне. Ось така грілка. Легесенька, теплесенька, класна. Так, це у нас, мабуть, мабуть, блокнотик. Ні, це такий, так, це такий календарчик, блокнотик. Він іде повністю чистесенький, повністю новесенький. Правда, дві тисячі двадцять третій рік. Так, наступне. Наступне це ось такий органайзер, повністю новесенький, з етикеточкою. Ось так він виглядає. Так, для солі. Так, а це у нас іде ось така заколочка. Далі. Зеркальце у вигляді зайчика. До речі, знизу теж є зеркальце. Ось таке можна прикраси поставити. Дуже гарно виглядає. Наступна коробочка. Ось така коробочка, а в коробочці підгузки. Дитяча ціла упаковочка підгузок. Так, наступне. А, наступне це йде ось така пов'язочка на коліно, на руку, на що потрібно. Наступне ось така е, штука. Сюди можна ставити сережки, е, каблучки.
Для ваших прикрас. Наступне для діток, для їди. Ось так сюди поставили, наповнили її їдою і можна їсти. Наступне це ось такий телефончик. Ось так, як тут намальовано, повністю запакований. Окуляри. Крутезні, вони такі йдуть тигрові, дуже гарні. Наступне це косметичка. Косметичка теж йде повністю новесенька, всередині вона йде в ідеальному стані. Дуже крута. Рамка пуста, чекає на фотографію. Наступна якась ось така штучка. Я так розумію, звідси має виходити чек і його потрібно буде відривати. Так, йдемо далі. Блендер. Блендер, блендер. І я бачу, до нього є ще ось така штучка. Наступне. Ось такий ведмедик. Подивіться, який крутезний. Я так розумію, що він має працювати. Просто сюди потрібно вставити батарейки. Я думаю, що він буде повністю робочий. Подивіться, тільки як він зроблений, дуже гарний. Так, йдемо далі. Далі це у нас якась ігра. Так, а це ось така штучка, теж повністю новесенька для машини, щоб не попадало сонце і не нагрівалася автівка. Наступне у нас є тут коробочка, а в коробочці у нас є дуже багато різноманітних платків. Бачите? Тут їх багатенько. Ставимо назад, вони всі дуже гарно складені, в гарному стані. Ставимо назад. Наступне це ось така міні-бутилочка. Дивіться, яка смішна, прикольна міні-бутилочка. Так, я так розумію, тут якесь стекло. Стекло акуратно. Тут таких дві чашечки. Ставлю назад. Дальше. Дальше це на карнавал. Подивіться, яка крутезна штука. Тут пірячка у нас трішки залишилася. Така цікава штука. Так, наступне ще одна грілочка, правда, всередині немає нічого. Це суто її чехольчик. Е, скляна тара. Ось така підставочка для чогось. Повністю цілесенька. Так, ниточки для в'язання. Йдемо далі. Ось такі посудини. Картина. Так, це у нас ігра, я так розумію, для діток. Ось так щось розмальовувати, вставляти сюди і будуть такі вилазити, так розумію, чеки.
Так, плівка. А тут у нас така папочка. Тобто сюди щось вписати і, і, і цей. А тут плівочка. Забула, як ця штучка називається. Дорогі штуки, до речі. З музикою. Так, я думаю, що це мірка. Знову ж таки, така штучка для дітей. Е, я не знаю, не впевнена, що це таке, але можливо, я не знаю. Я думала, що під голову ставити. А, це все, це щоб плавати. Я так розумію, що це щоб плавати. Воно не тоне. Далі такий міні-контейнер. Вау! Вау, вау, вау! Повністю новесенька. Ідеальна сумочка. Подивіться, яка вона крутезна. Дуже гарна на літо взагалі. Дістану, прицінюся. Дуже гарно виглядає, реально крутезна. Ось подивіться, як вона зроблена. В крутому стані. Показую вам всередині. Ось так вона виглядає. Клас. Так, ще один. Е, а, це для собачки. Це для собачки. Я так розумію, воно, мабуть, двохстороннє. Так, воно двохстороннє. Хочете на цю сторону надівайте, хочете на цю сторону. Двохстороннє. Так, це у нас ось така бутилочка. Е, Майнкрафт. Е, ось такий підсвічник. Правда, не знаю, де ще один дівся. Ось такий підсвічник. І по факту я вам показала цілу коробочку вмістом з вагою сімнадцять двісті. Якщо вам сподобалася ціна чотири з половиною євро за один кілограм, замовляйте.